Мої вітання в ефірі на телеканалі ВІККА. Програма «Контакт». Сьогодні ми говоритимемо про найбільш суперечливі реформи в країні. Про це із перших вуст сьогодні гість нашої студії, заступник голови Верховної Ради України Микола Томенко. Вітаю вас.
Вітаю.
Микола Володимирович, днями Кабмін представив нову версію законопроекту про пенсійну реформу. Наскільки цей варіант відрізняється від попереднього?
Ну, стратегічної відмінності немає, є тактичні відмінності. Коли я кажу про стратегічні проблеми, я маю на увазі, що сама логіка реформ в Україні є, на мою думку, хибною і неефективною. Тобто для того, щоб підвищувати пенсійний вік, треба зробити протягом кількох років більш значимі речі. Ну, спочатку забезпечити програму створення робочих місць. Тому що економіка може функціонувати тільки коли більше робочих місць, як більше робочих місць, більше надходжень до пенсійного фонду, таким чином можна продумати, як змінити пенсійну систему. От якщо проаналізувати останні місяці чи навіть останній рік, то в цілому по Україні і в Черкащині, на Черкащині в тому числі, особливо що стосується малого бізнесу, ну реально зменшилась кількість людей, які зайняті в роботою. Таким чином, це створює, ну, якби ненормальну ситуацію, тому що е, хоче, хоче уряд поповнити пенсійний фонд за рахунок пенсіонерів, а треба поповнювати за рахунок тих, які працюють, тобто за, за рахунок створення умов. Друга проблема е, – це проблема однієї з найнижчої тривалості життя в Україні. От сьогодні ми від Європи відстаємо десь дванадцять-чотирнадцять років в середньому, особливо чоловіки. Хоча жінки так само десь вісім-десять років менше живуть, чим європейські країни. Отож, якби на другому плані, на мою думку, мусять бути заходи, які направлені на підвищення тривалості життя. І як наслідок, коли добробут зростає, економічний стан покращується, системи якісь оздоровлення, здорового способу життя і так далі зреалізовані, тоді можна поетапно думати про підвищення пенсійного віку. Тепер уряд пішов по найпростішому шляху. Робочі місця не створюються, якихось серйозних програм по тривалості життя немає. Вирішили піти простим шляхом, збільшити пенсійний вік. На мою думку, це неефективно, це не дасть жодного результату, буде короткотерміновий ефект, там якийсь так перший рік, коли в пенсійний фонд буде більше надходження, потім все стане на свої місця. Ну, якщо в тактичному сенсі, ну, є, може, такий Популярно-публіцистична, так мовити, новела. Це Сергій Тігіпко запропонував ту тезу, яку ми свій час відстоювали, це обмеження елітних чи високих пенсій. Вона, ця норма є, ну, у мене є великі сумніви, що більшість Верховної Ради, чи, скажімо, всі, хто можуть отримати такі пенсії, це і судова система, це і правоохоронці, допустять, щоб це було. Тобто з такої популістичної точки зору, ніби це симпатична норма, але загально дуже мало змін. Є, правда, для жінок там певні стимули, скажімо, тих, хто, хто, хто виходить на пенсію пізніше, там перші роки там є невеличка якась доплата, але ще раз кажу, що загально, мені здається, нічого принципово не змінилося. І ще раз кажу, стратегічно це хибний шлях, тобто він принципово не міняє країну. От я вам просто приведу один приклад, що, на мою думку, треба було б робити. От я, наприклад, в Черкасах, да, подивився на центр міста. Да? І от класичний приклад того, що ми живемо в неправильній країні і, і неправильний принцип організації, що е, робиться все, щоб неправильних бізнесменів, наприклад, там їх закрити або не зареєструвати. Таким чином створюється умови, коли в бюджет потрапляє менше коштів і, і роботою за, е, задіяні менше людей. Да? Потім в бюджеті менше грошей. А, наприклад, там хтось хоче показати, що він щось робить. От обласна адміністрація вирішила ремонт площі зробити. Да? Вона не затвердила проект, вона не має грошей з бюджету, тому що а де ж ті гроші з бюджету, як зменшиться, зменшиться поступлення. Тоді вона говорить, тепер бізнесмени повинні здати кошти. А це що означає? Це що стимулюється тіньова економіка? Як я, як бізнесмен, здам кошти десь цьому, з мішка з якогось візьму кошти. Тобто я здаю кошти, коли податки плачу. Можу допомогти дітям благодійну допомогу. Ну, будівельні проекти по десятках мільйонів, ну, коштами не, не, не здаються. Це Лукашенко, я був у Білорусі, він такі народні будови робить, куди він не приїде, він каже, тут треба будувати, і всі здають гроші по черзі. Ну, от доздавалося, що школа рухне країна. Тому так само і з пенсійною системою. Не можна будувати систему проти економіки. Вона повинна бути за економікою. Тобто вона повинна проводити відповідність, як економіка рухається. Тому мені здається, будь-яка реформа пенсійна хибна і антинародна, поки ми не піднімемо економіку, поки люди не почнуть заробляти більше. Тому треба і, і все-таки реформу робити трошки в іншому напрямку.
І наскільки мені відомо, в цьому законопроекті передбачено ще й впровадження накопичувальної пенсійної системи. Це виходить так, що громадяни мають, повинні будуть платити від двох до семи відсотків від свого доходу. Наскільки, на вашу думку, це реально, ну, справді, в тому житті, яке у нас зараз?
Ну, теоретично це передбачається, що якби додаткова або альтернативна, тобто паралельні варіанти, що ви працюєте з державою, можете працювати зараз, вже готуватися до пенсії. Теж в теорії це правильно, але знову-таки, значить, виглядає ситуація таким чином, що Чи це буде не державна система пенсійних фондів, чи це буде державна система пенсійних фондів, це ще, ще достатньо серйозна, серйозне питання, тому ще раз кажу, я би сьогодні говорив про очевидні речі. От ще раз приведу приклад того, що я завжди говорив. Наприклад, ті е, категорії, які виходять рано на пенсію, да, міліція, правоохоронні органи, військові і так далі. Значить, тут можна продумати, е, збільшити вихід на, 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 на пенсію, щоб не сорок п'ять років виходила на пенсію. Да, я завжди проводив приклад такого відомого у нас ведучого Константина Стогнія, да, як він сказав, що я в міліції вже не працюю і зараз виходжу на пенсію і буду брати участь в танці з зірками чи ще в якійсь там біді. Тобто, ну який здоровий молодий чоловік сорок п'ять років виходить на пенсію? У нас що, війна в країні чи ще щось?
А, до речі, в проєкті не передбачено підвищення пенсійного віку для них.
Там є, є, є певні речі, але не такі радикальні, які, наприклад, я вважав, що от їх треба спочатку зробити, а вже потім думати. Є певні категорії, я би пішов на те, що певним категоріям в дозвільному порядку, як рекомендаційно, наприклад, державні службовці, викладачі університетів, виклад... е, е, лікарі і вчителі, що значить за їх згоди вони мають право виходити на пенсію там наскільки то пізніше. Тому що ці категорії, враховуючи, що це не фізична робота, вони зацікавлені далі працювати. То мені здається, що можна було б піти більш еволюційним шляхом, таким, який, який чекає суспільство. А просто поставити перед фактом, що вже пенсійний вік збільшується, мені здається, це хибний шлях.
Угу. Вже наступного тижня новий законопроект буде в парламенті розглядатися для внесення в порядку, до порядку денного. На вашу думку, більшість його підтримає?
Якщо буде прийняте рішення і президентом, і, і урядом робити все, щоб отримати кредит Міжнародного валютного фонду, тому е, законопроект буде прийматися, тому що позиція Міжнародного валютного фонду однозначна: без пенсійної реформи, без збільшення надходжень до пенсійного фонду кредит Україна не отримає. І я думаю, що вірогідність того, що закон буде голосуватися, достатньо висока, тому що не випадковим є лист голови Нацбанку, який критикує прем'єр-міністра і уряд за ті, за те, що фактично вони відмовляються працювати з Міжнародним валютним фондом і можуть призвести ситуацію до е, зростання інфляції, а ну, а Сергій Тігіпко фактично говорить про те, що взагалі цей уряд може привести до дефолту. Тому мені здається, що орієнтація на отримання кредиту е, буде і орієнтацією президента, означає, що вірогідність ухвалення пенсійної реформи дуже велика.
А на ваш погляд, ми без кредиту могли б зараз обійтися? Чи він вам, нам настільки необхідний?
Ну, зараз, зараз важко сказати, зроблено дуже багато помилок, аби, скажімо, ще там рік назад можна було б говорити, а сьогодні так багато помилок зроблено, що фактично економіка дійсно в такій ситуації, що вона потребує ін'єкції, тому я думаю, що всі економісти, я не великий фахівець в економіці, в монетарній системі, але більшість фахових економістів говорять про те, для того, щоб не рухнула гривна, і, і ми, ми не мали і повторення історії там попередніх років, які були, все-таки фінансова ін'єкція потрібна. Тому я думаю, що фахівці будуть переконувати президента йти на те, щоб отримати кредит ем ве еф і виконувати умови ем ве еф.
Дякую. Наш ефір триває. Сьогодні ми говоримо про найбільш суперечливі реформи в країні. Нагадаю, гість нашої студії – заступник голови Верховної Ради України Микола Томенко. Микола Володимировичу, не менше суперечок довкола ще однієї реформи, зокрема земельної. На ваш погляд, чи не знищить скасування мораторію на продаж землю українське село?
Я завжди говорив про те, що будь-яка реформа, значить, вона можлива за двох умов. Коли є висока довіра або хоч відносна довіра до влади, і суспільство підтримує ту реформу. Ну, про владу не будемо говорити, зрозуміло, що ступінь довіри серйозно впав за останні півроку. Наприклад, президента довіряють або схвалюють діяльність біля тридцяти відсотків, а прем'єр-міністра і уряду десь сімнадцять-вісімнадцять відсотків. Тобто це е, достатньо мала ступінь підтримки.
Падіння.
Але ще більш небезпечно, і я не знав абсолютних цифр, от ми замовили дослідження Українського демократичного кола і отримали результати. По-перше, майже сімдесят відсотків вважає, що це питання треба, щоб вирішувалося на референдумі, і якщо референдум відбудеться, то більше як сімдесят сім відсотків будуть проти зняття мораторію. Причому ця цифра, вона коректна і по регіонах, наприклад, Західна і Східна Україна майже однакові показники, і міське і сільське населення майже однакові показники.
По суті, єдина думка в суспільства.
Да, десь підтримує порядка дванадцять відсотків. Тобто, на мою думку, що це означає? Це означає, що це фактично, ну, такий громадянський суспільний спротив буде цій всій справі, тому що вже сьогодні от історія з цим фермером з Драбова, я звернувся до Генеральної прокуратури, зараз ми захищаємо його право на продовження оренди землі. То всі розуміють, що з цього почнеться. Почнеться спочатку фермера, середній власник забере, середнього власника забере великий власник, а, а хто реально буде контролювати землю в Україні, чи е, е, київський, чи донецький, чи арабський, чи німецький власник, ніхто не знає. Що це буде означати? Перше, це буде означати подальше знищення соціально-гуманітарної сфери. Тому що якщо сьогодні ви керівник господарства і живете в селі там, чи районному центрі, ну, хоч якісь механізми на нас впливати, щоб ви частково думали, не сіяли те, що там знищує землю, бо ви тут живете, а сіяли те, що традиційно вирощується в Україні. Щоб ви хоч невеличку копійку дали на школу, на фельдшерсько-акушерський пункт, там, на ще щось таке, бо ви в середовищі живете сільського населення. Якщо це чоловік, який приїде один раз забрати урожай, то йому яка різниця, яка буде соціально-гуманітарна сфера?
І що він лишить після себе?
Да. Це я вже не кажу про, так мовити, чисто економічні речі, там, а от про соціально-гуманітарну складову, якою я займаюся. Тому мені здається, що однозначно треба зняти питання про дату зняття мораторію в найближчий час. Хоча я підтримую інші речі, тобто інвентаризація, наведення порядку. От у нас є, наприклад, в Київській області, може Черкаській області, у нас є люди, які не живуть в Черкасах, які, наприклад, орендували або реальними власниками є тисячі гектар. Вони не платять податку. Вони, наприклад, брали під заняття сільським господарством, а там абсолютно інші там, ну, сфера діяльності. Тобто Інвентаризувати, зробити земельний кадастр. У нас сьогодні невідомо у кого, в, в якій сфері, тобто те, що називається земельним банком. Тобто ми мусимо розуміти, що таке земля, її вартість, в якому стані вона знаходиться. От таке наведення такого порядку я би підтримав. З іншого боку, звичайно, треба не ідеалізувати теперішніх власників, тобто керівники господарств, кажуть, друзі, ну ви ж по паях розраховуєтеся з людьми неправильно, несправедливо і, і так мовити, не по-народному. Очевидно, треба думати, як більш адекватніше, щоб люди, які здали паї, більш адекватно отримували гроші за, за цей внесок, що вони зробили. Тобто мені здається, що треба спочатку навести порядок в тому, що є, бо ми ще не відпрацювали цю модель орендних відносин. І на перспективу, я думаю, що нам, країні, в якій залишився один стратегічний ресурс, це земля, ну, якби продаж – це ризикована штука. Можна зробити, наприклад, аграрний банк і продавати через державний банк, чи якийсь в інший спосіб робити це, але відпустити земельний ринок в умовах, коли в світі продовольча криза. І, щоб ви розуміли, рискають дуже багато бізнесменів з різних країн, від сходу до заходу, які готові сьогодні вкладати кошти в те, щоб купити землю і гарантувати свої країни за умов продовольчої кризи. Тому краще ми їм продаватимемо, аніж вони куплять за безцінь нашу землю і, і будуть тоді керувати тут в Україні. Тому ще раз кажу, земельна реформа одна з найбільш небезпечніших з точки зору її соціальних наслідків. Тому я завжди намагаюся владу переконати, і от останніми дослідженням в тому числі, що м, е, якщо зачепити землю, е, тоді дуже важко буде зупинити е, суспіль-, суспільний протест, який може настати. Тому я вважаю, що влада найкраще, що могла б робити, сказати, що ми переносимо, нема терміну, так як Акімова говорить, з першого січня дві тисячі дванадцятого року, включно з іноземцями. Це небезпечні заяви, провокативні. Значить, і сказати, що ми наводимо порядок, інвентаризуємо, думаємо над механізмами стимулів і жодним чином ближчим часом не знімаємо мораторій з продажу землі. В всякому разі, що мені приємно, що в Верховній Раді поки що я не баю, не, не бачу системної більшості, яка би пішла на ці рішення. Поки що спроба провести такі рішення не, не, е, остання двісті двадцять чотири голосів. Ми навіть в рекомендації не включили можливість розгляду питання про зняття мораторію. В принципі, це якби позитивний факт. Мені здається, що багато депутатів розуміють настрої людей і не ризикують йти на цей крок.
Але є така інформація, що на місцях уже навіть складають списки бідних селян, у яких можна буде землю перекупити. Чули про таке?
Е, от не просто чув, я знаю, що це е, десь робить близькі люди до влади.